Понад сотню працівників прокуратури на Прикарпатті чекає звільнення. Із 391 співробітника на посадах залишиться 288. Це передбачає реформа Генпрокуратури. Зокрема, шляхом реорганізації понад 60% підрозділів ліквідують. Змін зазнає і територіальне розміщення місцевих структур. Відтак на території області буде утворено місцеві прокуратури в Івано-Франківську, Калуші, Коломиї, Надвірній і Тисмениці. У кожній з них працюватиме близько півсотні людей.
Оголошено конкурс на заміщення посад керівників місцевих прокуратур. В Івано-Франківській області буде утворено на базі 16 районних прокуратур та міської, Франківської, міста Яремчі, 5 місцевих. З дня на день ми очікуємо цей наказ.
А поки що обласна прокуратура спільно з правоохоронними органами протидіє злочинності на Прикарпатті. За підсумками першого півріччя на Івано-Франківщині рівень злочинності один з найнижчих в державі – близько 40 злочинів на 10 тисяч населення. Складна криміногенна ситуація зберігається у великих містах.
Звичайно, не вдалося зберегти життя людей, скоєно 8 вбивств за перше півріччя. За липень місяць 2. Вони розкриті, залишились нерозкритими 2 вбивства, які скоєні в цьому році на території області.
Пріоритетом прокуратури наразі є недопущення проявів сепаратизму, а також спекуляцій навколо виконання мобілізаційних планів.
Причиною є на сьогоднішній день відсутність взаємодії між уповноваженими структурами. І я думаю, що це питання або намагання перетворити це в політичний процес, значить, воно буде знято. Є ряд проблем, які пов'язані з розслідуванням кримінальних проваджень, пов'язаних із ухиленням від мобілізації, від призову. Їх залишилось на сьогоднішній день в провадженні слідчих органів 58.
Не пасе задніх обласна прокуратура і в сфері протидії корупції. Більше половини таких злочинів, каже Владислав Братюк, пов'язані з отриманням неправомірної винагороди. Зокрема, упродовж липня розкрито 3 факти хабарництва. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.